Я своє щось шукала і пробувала все на світі. І мені дуже часто люди казали: та, ти щось пробуєш, пробуєш, нічого до кінця не доводиш. У вас теж така проблема? Я так шукала, бо я ніде не могла бути щаслива. Щось мені завжди мішало. Зрозуміла, в чому сенс життя, як то стати щасливою. Тоді, коли в нас з'являється надія. Знаєте, я вірю, що що би не сталося в нашому житті чи в моєму житті особисто, я все одно буду щаслива, тому що в мене є щось таке, що не залежить ні від матеріального світу, ні від людей, ні від обставин. Якір, за який можна вхопитися, і ти знаєш, що його ніщо не зрушить. Люди вибирають бути атеїстами, тому що вони дивляться на інших християн і собі думають: я не дуже хочу бути така, як вона. Мені здається, що я ліпша. А знаєте чого? Тому що християни зараз стали не прикладом для наслідування. Пліткарі випити люблять, бо я одна з них. Християнином не треба бути через те, що хтось християни, всі християни, і нам треба бути християнами, і, коротше, кінець світу, і нам треба всім стати християнами. Ні. Християнином треба стати через те, що ви зустрічаєте в своєму житті Ісуса Христа. Люди вибирають бути атеїстами, бо вони вірять, що наука може пояснити будь-що в світі. Але це не так. Багато речей, які наука пояснити не може. Багато надприродного. Це найкраще, що в нас є. Реально, ви знаєте, є така історія про двох сестер, і вони були зґвалтовані одним вбивцею і насильником. Одна з них загинула, а інша пішла служити в церкву чи в монастир, я точно не пам'ятаю. І там в церкві приймала покаяння, люди приходили на сповідь. І прийшов той чоловік, який вбив її сестру і її зґвалтував. І він підійшов до неї і подивився на неї, вона його впізнала, і він покаявся перед нею за те, що він зробив. А вона розплакалася, почала кричати на всю церкву «Прощаю», і реально її розривало на частини від того болю. Але що таке християнство? Це в таких ситуаціях реально простити, і це найбільший прояв любові. І тільки так вміють тільки християни. Побачила, незважаючи на ніщо, тінейджерів, які були продані в Індії, в секс-рабство власними батьками.
Це страшні речі, якщо чесно, навіть страшно за це говорити. Але що ви їм розкажете? Яку надію ви їм дасте? Може, реінкарнацію, що вони в другому житті будуть там метеликами або квіточкою? Ну, якась така собі перспектива. Або та не сумуй, все буде добре. Також таке собі. Цим людям потрібна надія. І саме Ісус Христос дає надію, Він дає вічне життя, без всякої болі, без страху, без розпачу, без плачу. Ці люди пройшли реабілітації, вони влаштувалися на роботи, почали жити нормальним життям. І одна з них, ця індійська дівчинка, поїхала в це село колумбійське і взяла відро з водою, рушник, поїхала в це поселення, де вона була продана в секс-рабство. Приїхала до того боса, підійшла до нього і сказала: «Я тобі прощаю». І помила йому ноги водою, як вчив Ісус Христос. Полягає християнство, що ми маємо надію на вічне життя і ми маємо всередині любов.